Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. В онлайні, як і в реальному житті, викладач повинен керувати власними курсами. Google Class має повний функціонал, щоб допомогти налаштувати цей процес максимально просто та ефективно. У цьому відео ми розповімо, як організацію освітнього процесу реалізувати онлайн. Пригадаємо стартову сторінку цифрового інструмента Google Class. Відкрити її можна в інтернеті за адресою classroom.google.com, а у мобільному пристрої через окремий додаток, який треба встановити. Ліворуч угорі головне меню з трьома рисками, а праворуч кнопка з плюсом. Вона може бути угорі чи внизу, залежно від пристрою. Для зручності викладача на сторінці ліворуч угорі наявні дві важливі команди – «На перевірку» та «Календар». Оберіть «На перевірку», і система вибере для вас усі актуальні завдання. Тут є і статистика з даних і призначених робіт, можливість вибрати окремий курс чи декілька для порівняння стану перевірених робіт, відкрити й швидко перевірити завдання. А календар у зручному для перегляду вигляді відкриває розклад занять відповідно до календарного тижня. Кожне призначення в календарі є інтерактивним. Натисніть, і система відкриє сторінку з роботами учнів обраного курсу. Сьогодні звернімо увагу на робочу область головної сторінки Google Класу. Весь простір екрана займають після створення прямокутні банери курсів. Це як вхідні двері до аудиторії у реальному житті. Натисніть чи відкрити і потрапите до навчальної кімнати зі своїми завданнями та учасниками. І як на кожних дверцятах завжди є підписи, так і в Google Класі є назва, кількість студентів та кнопка з трьома вертикальними крапками для керування курсом. У списку є команди для переміщення, копіювання посилання для запрошення, редагування, копіювання та архівування. Отже, детально. Перемістити дозволить швидко перемістити курс у загальній структурі на початок, після визначеного курсу чи у кінець. Це зручно для оптимізації робочого простору та впорядкування курсів не за часом створення, а так, як потрібно для зручності перегляду. Копіювати посилання для запрошення допоможе швидко отримати посилання й поділитися з учнями. Це посилання спрацює на будь-якому пристрої і дозволить приєднати студентів без додаткових налаштувань просто в браузері.
Команда «Редагувати» відкриє вікно для внесення змін до назви курсу, опису, теми чи аудиторії. Надважливими у списку можливостей керування курсом є дві останні команди – «Копіювати» та «Архівувати». Викладацька діяльність триває протягом навчального року, і кожен новий термін передбачає, що кількість занять і вправ для предмета на паралелі є сталими, а от учні та студенти змінюються. Так, наприклад, у поточному році у 9 А класі українську мову вивчали одні 30 учнів, а в наступному будуть зовсім інші. І це легко оптимізувати. Набір завдань курсу потрібно спочатку копіювати, а потім поточний курс архівувати. Така послідовність дій у результаті сформує новий курс, де всі теми та завдання будуть перенесені в режим чернетка. Тобто фізично всі описи та файли будуть наявні та підготовлені до роботи, а майбутні студенти зможуть їх побачити поступово у міру публікації завдань викладачем відповідно до календарного плану та розкладу. І так, ви все правильно почули, саме майбутні студенти, адже у новому курсі учасники поки відсутні. Викладач сам обере спосіб, як приєднати нових студентів, чи зі сторінки «Люди» за запрошеннями на електронні скриньки, чи просто поділиться кодом або посиланням. Також зауважте, що архівований курс не зникає. Його матеріали, лекції, роботи студентів та відповіді залишаються доступними для перегляду. Для доступу до таких курсів достатньо з головного меню Google класу обрати в списку «Архівовані курси». Переглянути роботи можна, а написати коментар чи додати файли – ні. Для відкритої сторінки курсу викладач може налаштувати зовнішній вигляд банера, створити і керувати посиланнями на зустріч у Meet. Але майте на увазі, що така функція і налаштування наявні лише в системі Google Workspace for Education для викладачів, які працюють з корпоративними обліковими записами на домені. Для розгорнутої системи в закладі освіти наявна можливість приєднуватися до відеозустрічі з учасниками курсу безпосередньо з Google класу. Якщо ж викладач використовує персональний обліковий запис з адресою на Gmail, то така можливість відсутня. Ще на лівій бічній панелі є спеціальний розділ для керування кодом курсу. За потреби викладач може його оновити, для цього потрібно обрати команду «Скинути». Якщо ж вимкнути код, це закриє доступ для приєднання студентів. Зручно в цьому розділі швидко копіювати код курсу чи посилання, а також показати на весь екран.
Це ефективно, якщо код демонструється наживо під час заняття на екрані телевізора чи за допомогою проєктора в аудиторії. На сторінці «Стрічка» викладач може публікувати різні оголошення, додавати до них файли, відео, пояснення, налаштовувати публікацію відразу, за планом чи зберегти як чернетку. Також є зручна функція «Використати наявний допис» для того, щоб за потреби перенести допис з іншого курсу, де така публікація вже відбулася чи була запланована. Це дозволить використати публікацію повторно і налаштувати її для поточного курсу, навіть створити копії для файлів так, щоб організувати нову взаємодію зі студентами поточного курсу. Також сторінку «Стрічка» можна налаштувати з різними можливостями для студентів. Таких параметрів три. Студенти можуть публікувати і коментувати, студенти можуть лише коментувати та лише викладачі можуть публікувати. У залежності від форм взаємодії, викладач може такі налаштування змінювати в будь-який момент часу на сторінці загальних налаштувань курсу. Для цього натисніть праворуч угорі на значок шестерня та оберіть відповідний параметр у розділі «Загальні стрічка». Також тут можна керувати зовнішнім виглядом завдань та їх видимістю у стрічці. Перейдемо до сторінки завдання. Як створювати різні завдання, ми розповідали у попередніх відео. А сьогодні поговоримо про доцільність створення окремих тем та планування призначень. У календарному плануванні навчальної дисципліни є теми, що дозволяють структурувати заняття та оцінювати досягнення учнів упродовж певного періоду. У курсах Google класу це ще й можливість зручно впорядкувати завдання та здійснювати швидкий перехід до призначень за допомогою фільтрів. Для переміщення завдання просто натисніть на нього і перетягніть до іншої теми, відредагуйте чи видаліть. Фільтри розміщені ліворуч. Натиснувши на назву теми, можна побачити не весь перелік наявних призначень, а лише вибраних за відповідною темою у розгорнутому вигляді зі статистикою. Щодо самих завдань і керування їхніми призначеннями, то викладач може планувати публікації відповідно до розкладу наперед. Студенти ж бачитимуть завдання лише після публікації в визначений день і час. Тобто в Google класі можна на цілий рік чи семестр запланувати завдання, а потім лише вносити зміни. Якщо ми говоримо про завдання чи запитання, то у кожному призначенні, яке підлягає оцінюванню, можна налаштувати різні параметри: кількість балів, термін виконання, тему, категорію та керувати тим, хто це завдання чи запитання отримає – усі студенти, один чи група.
Для планування потрібно натиснути праворуч угорі на кнопку з трикутником біля команди «Призначити», обрати «Запланувати» і вибрати день і час публікації. А от сторінка «Люди» важлива не лише для організації долучення студентів до віртуальної кімнати. Тут також можна керувати списком, тобто сортувати, надсилати повідомлення, вилучати, ігнорувати групу чи окремого студента, запрошувати опікунів. Та найбільшого значення набуває можливість отримати для кожного студента вибірки щодо його персональної діяльності в межах курсу. Якщо натиснути на рядку з прізвищем та іменем, то відкриється сторінка з вибраною інформацією, переліком завдань, файлів та коментарів окремого студента. Цю інформацію можна надіслати студенту на його електронну адресу окремим листом у зведеному вигляді. Кожен рядок сторінки є клікабельним. Натисніть і відкриється попередній перегляд звіту до вибраного завдання, перелік файлів та приватних коментарів. У разі потреби можна переглянути деталі завдання та історію роботи студента над завданням, побачити, коли файли були здані чи змінені до чи після оцінки. Ще один вид діяльності викладача – оцінювання навчальних досягнень. У курсах він представлений спеціальною сторінкою «Оцінки». Це вбудований ресурс зі списком студентів та їх оцінками у вигляді зведеної онлайн-таблиці. Кожна клітинка є інтерактивною. Можна як змінити оцінку, так і переглянути надіслані файли в окремій вкладці. У відкритій сторінці для оцінювання і детальних оглядів доданих файлів є навігація списком «Попередній студент», «Наступний», можливість відсортувати за прізвищем чи статусом роботи. Наявна спеціальна панель праворуч від роботи, де викладач може додати оцінку, написати коментар чи використати архів коментарів. При поверненні до сторінки з оцінками викладач отримує можливість змінювати бали, керувати поверненням як для окремого студента, так і для вибраної групи. Процес повернення оцінок замінює оголошення і є важливою складовою онлайн-взаємодії між викладачем і студентом. Поки викладач не поверне оцінку, студент її не побачить. Автоматизація процесу сповіщення студентів про отримані результати суттєво економить час і вирішує проблеми з комунікацією. Отже, у межах курсу викладач отримує можливість публікувати організаційні повідомлення на сторінці «Стрічка», призначати вправи, збирати відповіді та файли, оцінювати роботи на сторінках завдання та оцінки. Усе оптимізовано для освітнього процесу. На завершення важлива підказка для викладачів. На якій сторінці б ви не працювали – стрічка, завдання, люди чи оцінки, тут завжди є допомога з відповідями на запитання.
Отримати її дуже просто. Зверніть увагу на лівий нижній кут екрана. Тут постійно є значок зі знаком питання. Натисніть на нього та відкрийте довідковий центр чи форум, в залежності від того, що вам потрібно. На сьогодні все. Зустрінемось у наступних відео. Дякую за увагу!